Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні в нас буде розклад на три варіанти. Як діяти? Як діяти? Вибирайте один із трьох варіантів. Один, два, три. Але розклад буде більш розгорнутий. Ви, що відомо, що невідомо, як діяти? Ви, ваша карта, що відомо, що невідомо, як діяти? Ви, третій варіант, ваша карта, що відомо, що невідомо і як діяти. Вибирайте один із трьох варіантів інтуїтивно, і я починаю. Хто вибрав варіант номер один? Ваша карта. На даний момент ви знаходитеся в тупіки якомусь затруднительному. Більше всього не знаєте, як поступити. Як поступити? Вроді би є ресурс для того, щоб щось якось діяти, але не розумієте як. Страшно щось втратити, особливо в матеріальному плані, і ви не можете прийняти рішення, як же діяти далі. Да? А вдруг щось піде не так, і я, вмісто того, щоб приобрести, потеряю. А карти говорять, да, треба діяти не спіша і подумати дуже вивірено. Що нам відомо? Е, відомо нам те, що якась особа має до нас якісь не дуже приємні стосунки, да? Якась е, людина, можливо, е, ну, так, якась людина, можливо, е, знаєте, як уже составила план дій проти вас. Також ця карта може показувати вас, коли ви вже на порозі прийняти якесь дуже різке і категоричне рішення. Да? От я вже созріла і все, приймаю різке і категоричне рішення. Комусь скажу ні, буду діяти різко, буду діяти чітко, і мій план більше всього, да, перенесе мені перемогу. Ну, давайте будемо дивитися, а що вам невідомо? А, так вам все відомо, карта Сонця. Карта Сонця, карта ясності. У вас в цій ситуації все відомо. Все зрозуміло. Як наче ви вже ситуацію прояснили, все зрозуміли, е, нічого нового тут вам не відкриється в цій ситуації. І що, як тоді діяти? Так, десяточка пентаклей. А, дивіться, в оцій карті <clears throat> сидить людина на своїх грошах, на сундуке з грошима, да? І гроші в шапці, і за пазухою, і, і не знає, як розпорядитися цим всім. Це може бути матеріальні якісь багатства, це можуть бути ваші почуття, теж може бути, да? Або якісь ваші ресурси. І тут ви не знаєте, що і як поступити. Оця карта говорить, оця карта говорить, е, благо для всієї родини. Да? Це забезпечена родина, щаслива, обсипана оцими пентаклями, які є отут у вас в сундуках. Е, да? Одаруй рідних, близьких е, Своїми або грошима, або ресурсами, або матеріальними благами. Да? Це стосується сім'ї. Можливо, треба щось купити в сім'ю, щось комусь, е, кожному окремо, або щось велике, або всією сім'єю на щось скинутися. Да? В будь-якому случаї твої дії, твої дії принесуть всій сім'ї благо. Да? Можливо, треба посовітуватися з усією сім'єю, а можливо, треба облагоденствувати, купити кожному подарунок, якусь вещь. Да? Е, Або скинутися, ще раз кажу, всією сім'єю на якусь одне щось велике. В общем, е, діяти треба, тут все понятно і ясно, план составлений, <clears throat> е, обдумано, і це принесе вам благо. Діяти треба щедро, скажімо так, да? Тобто відкривати сундук і облага, обла, облагоденствувати і себе, і рідних, і близьких е, тим, що у вас є в тому сундуку. Чи це емоції, почуття, чи це ще щось інше, чи це кошти, матеріальні блага. Повний вперед. Варіант номер два. Ваша карта. Карта дурака. Ви як наче на порозі, е, знаходитесь зараз в якомусь хаосі, на порозі якихось подій, предсказати які не можете ні ви, ні хтось інший. Да? І ви не розумієте взагалі по дураку, що робити, як діяти, чого очікувати, але при цьому надієтесь на те, що все буде добре. Е, дивіться, я загадую, що дурак у нас завжди стоїть на краю обрива. Один невірний крок, да, і летиш в пропасть. Можливо, потому й ви призупинилися і думати, і думаєте, діяти чи не діяти. Да, чи не залишусь я в дураках. Що нам тут відомо? Известное. Известное, що можу загнати сам себе в ловушку, можу зробити якийсь крок і підвести і інших, і підвести сам себе, да? Самообман. Сам себе зажену в ловушку. При цьому ще можу підставити інших людей, тому що по дураку якось все не продумано, хаотично. Е, карта такої неудачі, підстави, навіть непроизвольної, да, або навпаки наміренної. І, можливо, ще й людям не довіряєте, м, з якими будете взаємодіяти. Е, Це те, що нам відомо. А що нам невідомо? А невідомо те, що е, тут у нас конкурентна боротьба. Не всім под- сподобається те, як ви будете діяти. Багато буде проти, багато буде вас отговарювати, багато людей будуть просто подстрікателями. Да, говорити, та ну, да нам воно тобі не надо. Другі говоритимуть, давай, дій, все буде ок. Да? І це визове дійсно якийсь хаос. Тут такі якісь карти, що вам треба сто раз подумати, <laughs> прежде чим діяти. І е, які ж действия? А действия такі, що карти говорять, ти в твоєму житті це вже все було. Ти хочеш наступити на одні й ті самі граблі. Сценарій, який вже колись програвався в твоєму житті, ти хочеш його знову прожити. Повернути знову те саме, що вже було. Да? По одному й тому сценарію все время действуєш, все время обманюєшся, попадаєш в дурацьке положення. Е, Це визиває хаос в твоєму житті. Так от проаналізуй Які результати були, коли ти такі, такі ж дії робив, коли ти такі ж рішення приймав, да? Щоб не наступити на одні ті самі граблі. Адже ти вже все це проживав чи проживала. І як діяти? Я навіть візьму дополнительну карту. Ну, точно не так, як ти діяла в минулому. Точно не так, тому що це приведе до якогось краха. Не надо, обійди ці граблі в цей раз. Обійди. Варіант номер три. А, карта е, отличника, да? Варіант номер три – це карта, яка описує вас. Є якийсь шанс, який хочеться дуже іспользувати. Ви людина, якій можна довіряти, яка довіряє сама собі. Карта відмінника, людина, яка зна, все знає на п'ятерку в школі, да? Яка, на яку можна положитися, бо це ще карта відповідального працівника. Е, на початку шляху, але у вас якийсь багаж є, вам випав шанс, ви людина відповідальна, ви людина, якщо почнете діяти, то все доведете до ідеала. Що нам тут відомо? Відомо, що рішення, яке ви хочете прийняти, або дія, яке ви хочете прийняти, можливо, була одобрена якимсь старшою людиною, або гуру якимсь, або вчителем, або хтось вам підсказав це, да? Ну, не знаю, врач, адвокат, нотаріус, вчитель, наставник, ну, в кожного своє. Да? Тобто рішення більш всього правильне, чітке, вивірене і вірне. Але воно може бути якесь ограничуюче. Що нам тут невідомо по третьому варіанту? Угу. Невідомо те, що е, як, як, як воно обернеться в фінансовому плані, да? Скільки буде коштувати вам це рішення, цей ваш шанс і цей ваш е, е, і вирішення цього питання. Да? Скільки треба буде вложитися, яку отдачу ви отримаєте і чи отримаєте взагалі. І це вам ще невідомо. Що ж там буде? Я з цього щось матиму, чи я з цього взагалі нічого не матиму? І як діяти? Збирати врожай. Потрібно діяти, да? Потрібно діяти. Ви отримали шанс, пораду е, або підказку е, отримали правильну від когось. Якщо не ні з ким не совітувались, то те рішення, яке ви прийняли, воно правильне і вірне. Да? Е, те, що вам невідомо, отримаєте ви якийсь результат, карти говорять, отримаєте. Ти собереш хороший урожай. Хороший урожай. Так що вперед, дій, е, діяти потрібно, урожай буде отличний. Всім бажаю удачі!